Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною, державною українською мовою. А вона у нас красива і багата, мелодійна і щира, як душа українського народу. Але були часи, коли українцям забороняли говорити, писати, читати українською мовою на їхній землі. Та незважаючи на це, наш народ зберіг свою мову, передав її від роду до роду, як дорогоцінний скарб. Не знаєш української? Біда. Але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну, солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всі нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого зречися. Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську й ти.
Мовонька рідна, мова єдина, ти незалежна, як Україна. Будемо з тобою жити, творити, просто без тебе не можу любити.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. Ти в мене і народу мого українська є мова чудова.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, все краще навчуся.
Рідна, колискова, мати рідна, ніжна мова, мова сили, простоти, гей, яка прекрасна ти.
Буква то букви виникло слово, слово то слово, звучить рідна мова.
Люби шану піднос дожив, цю українську мову нема солодшої повів, за нею причудова. І тихо мовляться слова, І шепче зілка лучилова, і чути, як засинає трава у колисковій рідній мові.
Так курчатко золоті торбинці приношу сьогодні літери дитинці, а дитина збудувала з літер, прибудувала слово і звучить, як пісня, українська мова.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. Звучить як пісня українська мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата, мова дідуся і бабусі. Гарно знаю, ще краще вчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мама і тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, що краще навчуся.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонися знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову, нарочу мову пік я сам беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня української мові.